Добрий день. Сьогодні зробимо огляд годинника Redmi Watch 5 Active чорного кольору. Тобто до цього просто ми дивилися там срібного кольору, як він виглядає. В принципі, все має бути те саме, але чорного кольору. Ну, в принципі, чорного кольору він іде більш розпространеніший, поэтому, але все одно подивимося. Як завжди, на Алло, дуже зручна зараз акція, ще триває 20 днів. Коштують вони 1699 гривень. Із характеристик розмір екрану заявлений 2 дюйми. Подивимося, що по захисту у нас. По захисту, ну, от, наприклад, від води я дивився тільки від бризгів. Тобто, ну, потрібно не забувати про це, хоч якийсь стандарт захисту, хоч і написано 5 ATM, але, ну, повноцінно ні. Ну, написано, що режим роботи до 18 днів. Ну, подивимося, як вони виглядають насправді. Відкриваємо. Ось така коробочка. Ну, тут, да, чорного кольору. Так, все на не нашому. Ну і є наш стікер, зрозуміло. Смарт-годинник Redmi Watch 5 Active чорного кольору. Ось, ну, подивимося, що вони як насправді виглядають всередині. Достаємо. Тобто бачимо запаковані самі ці, є інструкція і є у нас шнурок зарядочки. Бачимо, що вона йде виключно магнітна, ніяка не безконтактна і немає блочка в комплекті. Розуміємо, що тут USB звичайний. Зараз, до речі, подивимося, як воно пристає до годинника, тому що раніше це дуже часто відходило. Ну, глянемо. Ось безпосередньо вам сам годинник до уваги. Написано, що, до речі, він активується і кнопкою, і сенсором. Ну, да, дивіться, 2 дюйми, такий чорний, доволі стильний. Ось такий от ремішочок іде. Чим мені сподобалось, трохи, бачите, йде вже така трошки грибочком кліпса для того спеціально, щоб ну, краще трималося. От я так покажу, бачите, вона йде грибочком. Зараз подивимося, як дійсно пристає цей магнітик. О, бачите, намагався в цю сторону, воно відштовхує. Зараз покажу вам. Ось так воно відштовхує. Перевертаю, воно само попало. Ну, дивіться, я за нього тягну, годинник тримається. Тобто, ну, таке, трохи щось улучшають. Ну, написано, що він активується і так, і так. Зараз подивимося, як його роз... Що написано? Для вимкнення. Ультрарежим. Ну, потрібно його зарядити.
Ух ти, какиця. Да, працює сенсор. Ну, от, наприклад, що таке цей. Ну, от бачите, сенсор працює. Тобто активується і сенсором, і кнопкою. Ну, підключається через звичайний приложення для ксіомовських годинників, називається MyFitness. Ну, от такий чорного кольору. Доволі приємно за адекватну ціну, як на мене. То, будь ласка, користуйтеся Алло, це справді, ну, класний магазин, і знижки, і все там є. Можна і в оплату частинами, але от, ну, чорний колір, такий стильний, недорогий, класний годинник. Всім дякую за увагу.